D H S оголосила, що автоматичне продовження дозволу на роботу на п'ятсот сорок днів буде скасоване для більшості категорій, починаючи з тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо ви подаєте на поновлення після цієї дати, ваш дозвіл на роботу не буде автоматично продовжено, поки заява знаходиться на розгляді. Але це не стосується власників T P S. Якщо ви маєте T P S, ваш дозвіл на роботу продовжується автоматично, коли D H S продовжує статус T P S для вашої країни. Такі продовження публікуються у федеральному реєстрі і діють окремо від цього нового правила. Отже, власники T P S, ви надалі захищені завдяки своїм T P S продовженням дозволу на роботу. Для всіх інших хочу надати такі три поради. Перше. Подавайте заяву на поновлення дозволу на роботу за сто вісімдесят днів до закінчення її терміну. Друге. Якщо ви єдиний, який заробляє самі, подайте на пришвидшення. Третє. Якщо ваша справа затримується, зверніться до представника в Конгресі за допомогою. Підписуйтеся, щоб отримати актуальні новини з імміграційного права, і поділіться цим відео із друзями.